Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Я маю право знайти винних. Я не просто знайти винних. Винні повинні бути покарані.
Щоб встановити особу, а також його рідних, працювали поліцейські кримінального аналізу.
Хочу справедливості, як кажу.
14 травня в лісі поблизу військової частини біля міста Черкаси знайшли тіло військовослужбовця Євгенія Плітка з Кіровоградської області. Йому було 44 роки. Він учасник антитерористичної операції. У лютому 22-го знову пішов захищати Україну. За інформацією Нацполіції Чернігівської області, Євгеній Плітко самовільно залишив військову частину. Його затримали у місті Бахмач і передали військовій службі правопорядку. Як чоловік опинився поблизу Черкас у лісі і чому помер, з'ясовує родина військового. Що вдалося дізнатися і які версії правоохоронців, будемо говорити у спеціальному репортажі Суспільного.
Це він служив у Буялику під Одесу. Це він маленький.
79-річний Павло Плітко, дивлячись на фотографії сина, плаче. Тіло 44-річного військовослужбовця Євгенія Плітка з села Шостаківка на Кіровоградщині знайшли 14 травня у лісі поблизу Черкас. Батько згадує, син пішов захищати Україну у березні 2014-го. У 15-16 роках служив у Донецькій області снайпером-розвідником. Отримав посвідчення учасника бойових дій.
Робив помощником машиніста. Началась війна, то розчитався. В АТО там був, а потім десь там контузило чи рано. Потім мені трудно.
Каже, з перших днів повномасштабного вторгнення сина мобілізували.
Звісно, я переживав, я дзвонив, то связь пропадає.
Старша сестра Євгенія Тетяна Гречана розповідає, брат пишався тим, що захищає Україну. Зі слів жінки, брат воював на Херсонському та Донецькому напрямках. Восени 22-го року потрапив під обстріл.
Він був поранений, він був контужений, він лікувався в Кривому Розі і повернувся знову до лав Збройних сил України.
Каже, у середині минулого року, коли брат був у відпустці, помітила, що він змінився.
Я думаю, що це саме це в нього був Навіть, можливо, не психологічна травма, а можливо, якась чи недовіра, чи розпач, чи втома від війни.
Можливо, втома від війни?
І тоді він пішов у СЗЧ.
Говорить, після самовільного залишення частини він познайомився з жінкою з села Халимонове біля міста Бахмач Чернігівської області і залишився жити у неї.
Зв'язку із ним із початку травня вже не було. 17 числа мені телефонує наш спільний з моїм покійним братом знайомий і повідомляє інформацію, що йому позвонила співмешканка брата і повідомила про те, що їй позвонили з Черкас, з відділку поліції, і повідомили, що в лісі під Черкасами біля військової частини знайшли тіло невідомої особи. Вони скинули їй світлини з місця в лісі, з морга, і що саме вона опізнала тіло по татуюваннях, по світлинах, і вона повідомила уже нашого спільного знайомого, який набрав і повідомив мене. Питань дуже багато. Тобто в мене настільки багато питань, що я не можу спати вночі, і для мене діло честі, діло принципа з'ясувати.
Щоб з'ясувати причини смерті брата, телефонувала до черкаської поліції.
Мене повідомили, що знайшли тіло 14 травня в лісі, в лісовому масиві. І поліцейський мені повідомляє, що швидше за все смерть від переохолодження.
Речниця поліції Черкаської області Зоя Вовк підтвердила Суспільному, що тіло чоловіка знайшли 14 травня.
В лісовому масиві неподалік сільського магазину. Ознаки насильницької смерті не виявили, тіло направили на розтин. Наразі призначено необхідні експертизи задля встановлення точної причини смерті. Наразі відкрито кримінальне провадження за статтею 115 з приміткою «Природня смерть».
Санкція цієї статті передбачає від 7 до 15 років позбавлення волі. Сестра померлого говорить, її здивувало, що брата з собою не було особистих речей.
Ні паспорта, ні посвідчення УБД, ні військового квитка, ні телефону, взагалі нічого. Єдине, що було в кулаці, були затиснуті ключі, які мені потім в процесі віддали. Мене питають, ви, це вже потім, як я була в поліції, в нього був автомобіль, не було автомобілю.
Щоб встановити особу, а також його рідних, працювали поліцейські кримінального аналізу, працювали поліцейські кримінального розшуку. За 2 доби вдалося встановити дані чоловіка, а також його родичів.
Тетяна Гречана показує лікарське свідоцтво про смерть брата від 15 травня. У ньому написано, цитую, «Причина смерті не уточнена».
Якби мені надали лікарське свідоцтво про смерть, наприклад, переохолодження, наприклад, ну я не знаю, які там ще, серцевий напад, там, ну будь-що, там, обірвався тромб. Як не може не бути відповіді, В чому причина смерті.
Тому, говорить, почала з'ясовувати, як брат із міста Бахмач Чернігівської області потрапив у ліс поблизу Черкас.
5 числа, 5 травня його у Бахмачі затримує наряд поліції. Швидше за все, вони пробивають його по базі, розуміють, що він в розшуку, що він знаходиться як особа, що перебуває в СЗЧ, його забирають і відвозять в Ніжин у військову службу правопорядку.
Цю інформацію Суспільному підтвердила речниця Національної поліції Чернігівської області Наталія Слабеняк. За її словами, 5 травня працівники Бахмацького відділу поліції затримали і супроводили Євгенія Плітка у Ніжинський відділ військової служби правопорядку. Тетяна Гречана розповідає, телефонувала у Ніжинський відділ військової служби правопорядку на Чернігівщині. Спілкувалася з чоловіком, який представився військовослужбовцем військової служби правопорядку Павлом Карпенком.
Розмову, до речі, я записала. Я питаю, чи була така особа, чи був супровід, чи є акт затримання. Якщо його не затримують фізично, мається на увазі, якщо він навіть добровільно зголосився, що він повертається в Збройні сили, в військову частину, повинно бути зафіксовано або в журналі реєстрації. Тобто, назвіть мені номер автомобіля, який супроводжував його в Черкаси, супровід, який був, прізвище, хто його отримував, хто приймав його у самому ж відділку військової служби правопорядку. Цього нічого немає. Мені сказали, надали інформацію таку, що це може бути або його могли повезти або в Київ, в головне управління, або в Суми, або будь-куди. Чого його тіло знайшли під Черкасами?
З військовослужбовцем Ніжинського відділу військової служби правопорядку Павлом Карпенком ми поспілкувалися телефоном. Він підтвердив, що мав розмову з Тетяною Гречаною з приводу смерті її брата. Чи зафіксували письмово або в електронній формі затримання військовослужбовця Євгенія Плітка, хто й до якої військової частини його супроводжував, пояснив, не може коментувати через посадові інструкції. Порадив написати інформаційний запит на прес-службу військової служби правопорядку. Його Суспільне відправило 30 травня. Згідно з законом про доступ до публічної інформації, відповідь на інформаційний запит має бути надана не пізніше 5 робочих днів з дня отримання запиту. У разі, якщо запит стосується надання великого обсягу інформації або потребує пошуку інформації серед значної кількості даних, строк розгляду запиту має бути продовжений до 20 робочих днів з обґрунтуванням такого продовження.
Якщо 5 числа його забрала поліція, зрозуміло, що навряд його б з 5 числа прямо вже відвезли в Черкаси. Хай це було б, наприклад, 7 число, а 14-го його знайшли.
Хочу справедливості, як ж.
Я маю право знайти винних. Я не просто знайти винних. Винні повинні бути покарані. Зробила звернення на ДБР.
Говорить, якщо Державне бюро розслідувань не відреагує на її заяву, оголосить голодування.
Загинув не від кулі ворожої, він загинув не від дрона ворожого, так? Але він людина, він військовослужбовець, і коли ми спали в ліжках, він все так, він воював.
Поховали військового на кладовищі у селі Шостаківка поруч з могилою матері. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Роман Сташенко, Яна Боржак, Суспільне Кропивницький.